Рівняння теплового балансу. Ізольована система – це система тіл, яка не одержує і не віддає енергію, а зменшення або збільшення внутрішньої енергії тіл системи відбувається лише внаслідок теплопередачі між тілами цієї системи. В такому випадку на підставі закону збереження енергії можна стверджувати, скільки теплоти віддадуть одні тіла системи, стільки ж теплоти одержать інші тіла цієї системи. Позначимо собі Q, а в степені буде плюсик, це кількість теплоти, яку одержують тіла, Q в степені в нас мінус, кількість теплоти, яку віддають тіла. Тоді закон збереження енергії для процесу теплопередачі буде звучати так. В ізольованій системі тіл, в якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок теплопередачі, загальна кількість теплоти, відданої одними тілами системи, дорівнює загальній кількості теплоти, одержаної іншими тілами цієї системи. Тобто в нас бачимо з лівого боку вся системка у нас віддає, а самі кількості теплоти сумуються між собою, і вона дорівнює всім, що прийняло нашу теплоту. Бачимо також, що вони будуть сумуватись між собою. Тож поїхали до першої задачі. В чавунну каструлю масою 0,6 кг налили воду масою 5,8 кг. Яку кількість теплоти треба передати каструлі з водою для зміни їх температури від 25,4 до 91,4 градуса Цельсія? Питома теплоємність чавуну 540, а води 4200. Запишемо дано. Позначимо масу каструлі як МК. Також в нас є маса води. В нас є початкова температура та кінцева, питома теплоємність чавуну та питома теплоємність води. Нам потрібно знайти загальну кількість теплоти. Ми розуміємо, що коли ми ставимо на плиту каструлю з водою, спочатку нагрівається до бажаної температури каструля, а тоді вже починає нагріватись вода. Тобто загальна кількість теплоти в нас буде дорівнювати як кількість теплоти, на яку нагрілася каструля, та кількість теплоти, на яку нагрілася наша вода. Тобто запишемо таке. Q1 – це в нас відноситься до каструлі. Маса каструлі на питому теплоємність каструлі і на різницю температур. Також у нас є вода. Q2 буде дорівнювати маса цієї води на це і на різницю температур. Отже, будемо підставляти наші дані. Q дорівнює. Замість Q1 запишемо праву частину та ліву частину рівнянь. І тепер будемо підставляти наші значення. І тепер будемо обраховувати. У нас з вами вийшло таке значення, можемо його записати в мегаджоулях. Відступаємо на 6 знаків вліво. І давайте 29 ми заокруглимо до 30. Буде в нас мегаджоуль. Запишемо відповідь. Q у нас буде дорівнювати 1,63 мегаджоуля.
У чашці знаходиться 272 грами кави при температурі 93,8 градуса Цельсія. Скільки води при температурі 21 градус Цельсія потрібно долити, щоб охолодити каву до температури 53,6 градуса Цельсія? Теплоємністю чашки знехтувати, питому теплоємність кави вважайте рівною питомій теплоємності води. Запишемо дано. У нас є маса кави 272 грами. Переведемо одразу в кілограми, тобто нам потрібно 272 помножити на 1 тисячну. 0,272 кілограми. Далі в нас є температура певна початкова, наступна температура і ще одна. Запишемо, що питома теплоємність кави 4200 та питома теплоємність води теж 4200. Будемо вважати з вами, що кількість теплоти, яку віддала кава, буде дорівнювати кількості теплоти, яку в нас отримала дана кава з додаванням води. Q1 буде дорівнювати Q2. Q1 у нас буде дорівнювати як маса кави на питому теплоємність. І від даної температури кави ми приходимо до нової температури. Тобто від Т1 ми будемо віднімати Т3. Тепер запишемо Q2. Це наша вода. Маса води, питома теплоємність води. І температура в нас змінилася від 21 до 53,6. То, щоб правильно в нас було, ми від більшого віднімемо менше. Тобто від Т3 віднімемо Т2. Тепер запишемо замість Q1 і Q2 праві частини цих рівнянь. Тепер ми звідси виразимо масу води. Необхідно все, що у нас знаходиться зліва, поділити на те, що у нас знаходиться справа, крім маси води. І тепер будемо підставляти наші дані. Тоді наша маса води буде дорівнювати 0,34 кг. Запишемо відповідь і переходимо до наступної задачі. Скільки окропу потрібно долити в посудину, що містить 2,8 кг води при температурі 23,44 градуса Цельсія, щоб температура в посудині збільшилася до 76,4 градусів Цельсія? У нас з вами є маса води початкова 2,8. Також у нас є окріп. Пам'ятаємо, що окріп – це 100 градусів Цельсія. Друга температура у нас 23,44. І третя температура у нас 76,4. Так як це окріп вода, то ми маємо на увазі, що тут буде тільки теплоємність води. І нам потрібно знайти масу води другої. Маємо на увазі, що все буде так, як в попередній задачі. Скільки окріп віддасть тепла, настільки нагріється наша вода. Тепер розпишемо кожен окремо. Q1 стосується окропу, тобто маса води другої, бо ми її позначили як окріп, на С води і на різницю температур. Окріп – це 100 градусів Цельсія, і воно переходить до 76,4. Тобто у нас від Т1 віднімається Т3. Далі ми розписуємо Q2. Це наша вода холодна, тобто буде маса води першої на знов питому теплоємність води. Наша температура була 23,44, а стала 76,4. Від більшого будемо віднімати менше. Тобто від Т3 віднімаємо Т2. Підставляємо праві частини сюди. І тепер звідси ми шукаємо масу води другої, тобто окропу. Треба все, що справа, поділити на все, що зліва, крім маси води. Бачимо з вами, що повторюється С води та С води вгорі і внизу, скорочуємо. І тоді в нас вийде ось така формула. Тож, що ми будемо робити? Перепишемо спочатку її. І зараз будемо підставляти. І знаходимо, що наша маса води, а саме в даному випадку окропу, буде 6,3 кг. Запишемо відповідь і переходимо до наступної задачі. У холодну воду масою 1,86 кг долили окріп масою 0,76 кг. Температура отриманої суміші дорівнює 62,2 градуса Цельсія. Визначте температуру холодної води до її нагрівання. Тепловими втратами знехтуйте. В ДНО ми запишемо, що в нас є холодна вода та температура окропу, тобто 100 градусів Цельсія. Окріп в нас маса є 0,76. Далі температура отриманої суміші в нас буде 62,2. Треба знайти нашу воду, тобто це води ще треба записати. Нам потрібно знайти температуру холодної води, тобто позначимо її як Т3. Знову буде формула з попередньої задачі. Те, що скільки в нас окріп віддасть свого тепла, стільки в нас вода холодна отримає її. Тобто Q1 буде дорівнювати Q2. Q1 давайте ми запишемо з вами як окріп, тобто маса окропу на теплоємність води. І окріп у нас був 100, а став 62,2, тобто від Т1 віднімаємо Т2. Q2 в нас буде дорівнювати, це маса нашої води холодної. Маса холодної води на теплоємність води. І в дужках у нас буде як Т2 мінус Т3. Тепер підставляємо праві частини. Нам потрібно знайти Т2 та мінус Т3. Нам потрібно знайти цю дужку. Щоб її знайти, нам потрібно те, що зліва, поділити на те, що справа. Бачимо, що теплоємність ми можемо скоротити, тобто Т2 мінус Т3 буде дорівнювати М0В Т1 мінус Т2 на МХ. Що ми далі можемо з вами зробити?
Нам потрібно знайти Т3, воно є зі знаком мінус. Ну, нехай ми виразимо його. Мінус Т3 буде дорівнювати, як наш вираз необхідно відняти Т2. Далі, щоб забрати мінус біля Т3, ми множимо весь ряд на мінус 1. Що в нас вийде? У нас вийде як Т3, яке дорівнює, тут у нас появиться мінус, мінус вираз плюс Т2. Тому Т2 ми можемо записати на початок і мінус наш дріб. Тобто при множенні на мінус 1 у нас всюди міняються знаки. Біля Т3 та Т2 появляться плюси. Біля нашого дробу буде мінус. Але так як мінус дріб плюс Т нас краще записати на початку Т, то Т перейде вперед, вона є зі знаком плюс, тому перед нею нічого не буде, і мінус дріб. Тепер будемо підставляти сюди формулу наші дані. І в нас вийде 46,8 градуса Цельсія. Запишемо відповідь і переходимо до наступної задачі. У воду масою 963,4 грама, взяту за температуру 92,2 градуса Цельсія, додали 158,3 грама води, що має температуру 40,2 градуса Цельсія. Якою буде температура суміші? Вважайте, що під час досліду теплообмін з довкіллям не відбувається, тобто у нас будуть такі собі ідеальні умови. У нас є маса води. Можемо одразу перетворити її в кілограми, тобто домножити на 1 тисячну. У нас вийде 0,963 і ще 4 кілограми. Далі у нас є деяка температура, та нам додали нову воду, тобто нехай буде МО. Також переведемо її одразу в кілограми. В нас є друга температура 40,2. Знову буде формула Q1 дорівнює Q2. Бо в нас до гарячої води додали прохолодну і має вийти така середня плюс-мінус температура. Нехай Q1 відноситься до гарячої води. Тоді маса води на теплоємність води і на температуру. 92,2 це Т1. І в нас появиться вже нова температура мінус TX. Далі Q2 в нас буде дорівнювати як МО, ЦВ, і в нас від холодної температури перейде до трохи гарячої. Тобто ми від нашої TX будемо віднімати 42, це Т2. Підставляємо праві частини. І тепер шукаємо дужку, де в нас присутнє TX. Бачимо, що воно в двох дужках присутнє, тому будемо розкривати дужки.
МВЦВ помножити на Т1 так і буде, мінус МВЦВ на ТХ дорівнює МОЦВ ТХ мінус МОЦВ Т2. Тепер підкреслюємо всюди, де є ТХ. Якщо ми перекинемо цей вираз в лівий бік, воно також буде зі знаком мінус. Ну, нехай ми все перекидаємо в лівий бік. Переписуємо те, що зараз є, і переносимо наш новий вираз. Воно буде дорівнювати як те, що в нас зараз присутнє, відняти наступне, бо коли ми переносимо його, воно буде з новим знаком. Зараз воно з плюсом, якого не видно, а перейде зі знаком мінус. Тепер ми бачимо, що в кожного з них є знак мінус. Домножимо на мінус 1. Тоді всюди поміняється на знак плюс. Тепер ми з вами з перших двох винесемо TX за дужку. У нас вийде маса води на теплоємність води плюс МОЦВ і дорівнює праву частину ми переписуємо. Щоб знайти TX, нам необхідно все, що є з правого боку, поділити на все, що є з лівого боку. Замічаємо, що в кожному з многочленів у нас є ЦВ. Давайте ми винесемо ЦВ за дужку в двох випадках. У нас буде МОТ2 плюс МВТ1 поділити на МВ плюс МО. Це буде наша нова формула. Тобто TX буде дорівнювати МОТ2 плюс МВТ1 поділити на МВ плюс МО. Підставляємо сюди наші дані. У нас з вами приблизно вийде 84,9 градуса. Тобто TX дорівнює 84,9. На цьому завдання ми повністю виконали, переходимо до наступного. У холодну воду масою 223,3 грама, що має температуру 7,8 градус Цельсія, опускають нагрітий в киплячій воді металевий циліндр. Якою стане температура води? Розуміємо, що скільки віддасть металевий циліндр тепла, настільки в нас нагріється оця вода. Запишемо тепер таке. Маса холодної води в нас є в грамах. Переведемо в кілограми, тобто домножимо на 1 тисячну. Далі в нас є певна температура та маса циліндра, питома теплоємність води та питома теплоємність металу. Нам потрібно знайти нову температуру. Так як у нас нагріли в киплячій воді цей металевий циліндр, то металевий циліндр буде дорівнювати оцій киплячій воді температурі. Вода кипить при 100 градусах, тобто друга температура в нас буде 100 І нам треба знайти третю. Що в нас вийде? Як і в попередніх задачах, Q1 дорівнює Q2, де Q1 відноситься до циліндра. Буде маса цього циліндра на його теплоємність і на різницю температур. Ми від T2 будемо віднімати оцю нову температуру. Далі Q2 буде відноситися до цієї холодної води, тобто MX на CV, і від TX ми будемо віднімати нашу температуру T1. Прирівнюємо праві частини. Тепер будемо розкривати дужки. Бачимо з вами, що TX присутнє два рази. Переносимо його праву частину до лівого боку. Воно перейде зі знаком мінус. Те, що в нас залишилося з правого боку, переписуємо і переносимо оцю ділянку зі знаком мінус. Бачимо, що всюди в них є мінуси. Можемо домножити на мінус 1, і всюди поміняються знаки на плюс. Тепер винесемо тут у нас TX за дужку. У нас вийде MXCV плюс MCCC. Решту переписуємо без змін. І тепер будемо ділити. Щоб знайти TX, треба все, що справа, поділити на все, що зліва, крім TX. Ось наша формула основна, будемо підставляти наші дані. 26,1 градуса Цельсія. Запишемо відповідь. Шукана температура 26,1 градуса Цельсія. На цьому всі завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте і до зустрічі!